Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас до Львова. Ми з вами відвідаємо цікаву екскурсію, яка має назву "Австрійський Львів". Подивимося, яким було місто, коли воно підпорядковувалось Австрії, і також перекладемо інформацію про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
The excursion Austrian Lviv starts at the monument to Taras Shevchenko, which was presented to Lviv by Argentine diaspora in 1996. Екскурсія "Австрійський Львів" починається біля пам'ятника Тарасу Шевченку, який був подарований Львову аргентинською діаспорою в 1996 році. Lots of other monuments are securely protected. Багато інших пам'ятників надійно захищені. This ancient bank is decorated with Lviv Statue of Liberty, which is sitting. Цей старовинний банк прикрашає львівська статуя свободи, яка сидить. Lots of buildings are decorated with original tiles. Багато будівель прикрашені оригінальною плиткою. On the hooves of Yuri the Snake Wrestler's horse you can read the sculptors' surnames. На копитах коня Юрія Змієборця можна прочитати прізвища скульпторів. Many historical films were filmed in the House of Scientists. Багато історичних фільмів було знято в будинку вчених. Now we are near the former building of the Diet, which became a university in 1661. Зараз ми біля колишнього Сейму, який став університетом в 1661 році. The university was named after Ivan Franko, so his monument is opposite the university. Університет було названо на честь Івана Франка, тому його пам'ятник знаходиться навпроти університету.
The next monument is the monument to the Metropolitan Andrei Sheptytsky near the Cathedral of St. George. Наступний пам'ятник – це пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому біля собора Святого Юра. We enter the territory of St. George Cathedral. Ми заходимо на територію собора Святого Юра. The main gate of the cathedral is in front of us. Перед нами головні ворота собора. Now we will listen to a fragment of Sunday church service. Зараз ми послухаємо уривок недільної церковної служби. Here you can see the exact copy of the Shroud of Turin. Тут можна побачити точну копію Туринської плащаниці. Lviv Polytechnic is located not far from St. George's Cathedral. Львівська політехніка розташована недалеко від собора Святого Юра. Now we are at the monument to Verbytsky, who was the author of music of the Ukrainian anthem. Зараз ми біля пам'ятника Вербицькому, який був автором музики до українського гімну. Now we are at the Potocki Palace. Зараз ми біля палацу Потоцьких.
Balls and receptions were held here. Тут проводили бали та прийоми. Our excursion finishes in the unique confectionery pharmacy. Наша екскурсія завершується в унікальній кондитерській аптеці.
Сподіваюся, що екскурсія австрійським Львовом була для вас цікавою та корисною. До нових зустрічей, друзі! See you soon!